Олексій дивився на мене, як на божевільну. Його брови поповзли вгору, губи стиснулись в тонку лінію, а в очах дивився той самий фірмовий погляд, суміш докору та втоми. Ніби він мав справу з примхливою дитиною, а не з жінкою, з якою прожив 30 років. Іро, ну не починай знову. Мамі зле, їй потрібне морське повітря, так лікар сказав. А що лікар сказав про мої суглоби? Я ледве підняла набряклу руку. Чи ти забув, як я вчора навіть чашку не могла підняти? Я не впізнавала свого голосу. Раніше говорила тихо, намагалася згладити кути, а тепер ніби щось усередині луснуло, мов стара гнила гумка, яка роками стримувала всі образи. Мамі гірше, відрізав Олексій і відвернувся до вікна. Вона все життя на мене поклала, сама ростила, не доїдала, але в інститут відправила, а тепер має хоч право трохи пожити для себе. Стара платівка зазвучала знову. 30 років її слухаю, 30 років життя, де головна людина – свекруха. Пам'ятаю, як усе починалося. Олексій, високий, серйозний, у товстих окулярах. На першому побаченні розповідав про маму зі сльозами на очах. Я тоді розчулилась. Який турботливий син. Не розуміла, що це тривожний дзвіночок. Весілля було скромне, свято в будинку, де Галина Миколаївна командувала всіма, навіть мною, нареченою, а потім почалися будні. Ірочка, говорила свекруха, розтягуючи моє ім'я так, що воно звучало зневажливо. У вас же двокімнатна квартира, а я в однокімнатній тулюся. Може, переїду до вас? Олексій тоді вперше мене захистив. Мамо, нам потрібен свій простір. Я вдячно стискала його руку. Наївна. Галина Миколаївна демонстративно образилася. 2 тижні не дзвонила, а потім почала хворіти. Спочатку тиск, потім серце, спина, ноги, що в неї тільки не боліло, у жінки, яка ніколи не працювала. Олексій, мені зле. Її дзвінки лунали у найнезручніші моменти, і Олексій кидав усе і мчав до неї. До біса нашу доньку Настю, яка чекала, що тато пограє. До біса мене, яка готувала святкову вечерю. Річниці, дні народження – ніщо не могло змагатися з черговим приступом у свекрухи. А найцікавіше починалося, коли заходила мова про гроші. Синочку, Галина Миколаївна вміла робити такий безпорадний вираз обличчя, що серце стискалося. Лікар сказав, мені треба в санаторій. Ти ж не кинеш стару матір?
І Олексій віддавав гроші, які ми відкладали на ремонт, віддавав накопичене на відпустку, віддавав усе. А я мовчала, думала, зрозуміє, схаменеться. Але минали роки і нічого не змінювалося. Іро, ну ти як маленька. Олексій зморщився, дивлячись на мої набряклі пальці. Погрій їх у гарячій воді, мама каже, це допомагає. Я дивилася на нього, не вірячи своїм вухам. Третій день я не могла нормально тримати чашку, а він радить воду. Лікар сказав санаторій, там спеціальні процедури, грязі. Іро, ну звідки гроші на твій санаторій? Мамі путівку купили, там ще й на готель нормальні треба, і на подарунки. А на мене? Це питання застрягло в горлі, мов кістка. На мене хоч щось є? Олексій зітхнув, ніби пояснював очевидне дитині. Коли від маминого моря залишаться гроші, тоді й поговоримо. Я повільно опустилася за стіл. Залишаться гроші? Смішно аж до сліз, вони ніколи не залишались. Увечері я перебирала старі фото. Наша маленька Настя в парку, я, молода, усміхнена. На задньому плані Галина Миколаївна зі своїм вічно незадоволеним виразом обличчя. Тоді ми збиралися їхати до Криму всією сім'єю. Не поїхали. У свекрухи виявилася алергія і летіти мали тільки вона на лікування. З того часу так і повелося. Галина Миколаївна щороку літала на море, іноді навіть двічі. А ми з донькою на дачу подруги. Грядки, комарі, холодна річка. Настя виросла, розумна, гарна, вся в мене, тільки характер твердіший. Вона одразу розкусила бабусині ігри і трималася на відстані. «Мам, та киньте його», – казала вона в наші рідкісні хвилини наодинці. «Він же ганчірка, мамин синок». А я не могла, любила чи звикла. Важко зрозуміти, де закінчується одне і починається інше після 30 років шлюбу. «Мені потрібна нова сукня», – сказала я за вечерею, дивлячись у тарілку з рідкою вівсянкою. Олексій підвів очі. «Навіщо? У тебе ціла шафа одягу». Та от саме, що шафа з речами десятирічної давності. А я хочу виглядати добре, як Галина Миколаївна. Я спеціально підкреслила останні слова. Свекруха ніколи собі не відмовляла. Кожен її візит з новим вбранням. «Олексійчику, як тобі моя сукня? Спеціально для тебе купила, щоб синок пишався».
Ти ж удома сидиш, знизав плечима чоловік. Кому тебе розглядати? Я здригнулася. Ось воно як. 30 років неповноцінного життя через страх образити свекруху, а в результаті ти ніхто. Просто сидиш удома. А колись я працювала вчителькою. Діти мене любили, але довелося піти, бо Галина Миколаївна хворіла, а Олексій працював. Хтось мав із нею сидіти. Потім народилася Настя, і вже не було куди повертатися. Так я й залишилася домогосподаркою при живому чоловікові, дочці і завжди хворій свекрусі. Мені, сказала я несподівано твердо, мені треба на себе подивитися, а то скоро забуду, як виглядає жінка у дзеркалі. Олексій скривився. Почалося. Ти ж знаєш, що всі гроші йдуть на маму. Потерпи ще трохи. Я подивилася на його вицвілу сорочку, колись білу, тепер із жовтим відтінком від нескінченних прань, на потерті джинси, на тарілку з вівсянкою третій день поспіль. На чому ми економимо, Олексій? На їжі, на одязі, на відпустці. Навіть штори не можемо нові купити. А твоя мама щороку на морі за наш рахунок. А як ти хотіла? Він підвищив голос, щоб вона в її віці теж вівсянку їла. А чому це я маю? Сльози підступали до очей. Чому я маю жити, як бідна родичка в своєму ж домі? Чому ти завжди обираєш її? Олексій підскочив. Бо вона моя мати, а ти егоїстка. Ці слова вдарили сильніше за ляпас. Я мовчки вийшла з кухні, замкнулася у ванні і увімкнула воду. Тільки там, під шум, можна було дозволити собі поплакати. А потім був день, який усе змінив. Ранок почався, як завжди, з болю в суглобах. Лікар сказав, що це артрит, прогресуючий, без лікування буде тільки гірше. В аптеці я дивилася на ціни й подумки рахувала, скільки доведеться зекономити на їжі. А вдома виявила, що Олексій не сам, у нас у гостях була Галина Миколаївна. Мамочко, я так радий тебе бачити. Мій чоловік метушився навколо неї, ніби до нас завітала королева. Олексійчику, вона ласкаво потріпала його по щоці. Я тут путівочку підшукала. Лікар каже, мені конче потрібне морське повітря.
Я завмерла в дверях, стискаючи в руці пакет з найдешевшими ліками, які могла собі дозволити. «Звісно, мамо», – кивнув Олексій, – «щось придумаємо». «Але ж потрібні гроші», – тихо сказала я. Свекруха подивилася на мене з ледве прихованим роздратуванням. «Ірочко, ти ж ще молода, а мені, старій, залишилось зовсім трохи. Невже не потерпиш?» Молода, мені 58, старій 78, 20 років різниці. А така прірва в ставленні. Олексій обійняв матір за плечі. «Не хвилюйся, мамо, я відкладав гроші на твій відпочинок. Поїдеш, як завжди». Я мовчки розвернулася і пішла до себе. Треба було готувати вечерю, але руки не слухалися. Сівши на ліжко, я просто втупилася в одну точку. І тут задзвонив телефон свекрухи, залишений у коридорі. Вона вийшла поговорити, не помітивши мене за прочиненими дверима кімнати. «Так, Лесю, звісно, їду. Мій знову розкошелився, каже, шкода, бачте. А я йому, я тебе ростила, тепер ти мене забезпечуй, правильно?» «Правильно», – пролунав знайомий голос. «Уявляєш, невістка моя знову скиглить. Їй, бачте, на якісь лікування гроші потрібні. 30 років заміжня, а все не звикне, що синочок мій». Вона засміялася низьким, зловісним сміхом, від якого в мене по шкірі побігли мурахи. «Та кинь, подружко, ти ж знаєш, який він у мене безхребетний. Все матері віддасть, а цій відьмі нехай гречки наварить». У вухах зашуміло, скільки років я терпіла, скільки разів ковтала образи, а вона... Галина Миколаївна щось ще говорила, але я вже не слухала. Встала, пройшла на кухню і узяла свою улюблену чашку, єдину красиву річ у домі, подаровану донькою на день народження. «Олексію», – покликала я. Він вийшов із кімнати з невдоволеним поглядом. «Що сталося? Ми з мамою розмовляємо». «А я теж хочу поговорити», – мій голос звучав дивно спокійно. «Ти знаєш, скільки разів я мріяла про море? Скільки разів просила тебе з'їздити хоч кудись? Іро, знову стара пісня. А знаєш, що я щойно почула?» Я зробила крок уперед, міцно стискаючи чашку. Як твоя мати називає мене відьмою, а тебе безхребетним. Галина Миколаївна зайшла до кухні, побліднівши.
Підслуховувала, значить? Ні, просто нарешті почула правду. Я повернулася до Олексія. 30 років я була порожнім місцем у цій родині, економила на всьому, щоб твоя мама жила як королева. Не смій так про неї. А як ще мені про неї говорити? Чашка в моїй руці затремтіла. Я більше не можу так жити. Я втомилася бути невидимкою, втомилася економити на їжі, на одязі, на здоров'ї. Втомилася відчувати себе винною тільки за те, що хочу нормально жити. Синку, бачиш, яка вона істеричка? Свекруха вхопила сина за руку. Я ж казала, вона мене завжди ненавиділа. Щось у мені обірвалося. Я різко жбурнула чашку в стіну, уламки розлетілися по всій кухні. Ти, значить, втратив рештки совісті? Закричала я, дивлячись йому прямо в очі. Я, значить, маю жерти одну гречку, бо твоїй мамочці знову захотілося на море? У кімнаті повисла тиша, яку порушувало лише важке дихання. Ти божевільна, прошепотів Олексій. Ні, я нарешті отямилася. Я йду від тебе, Олексію. Мені набридло бути пустим місцем в твоєму житті. А куди ти підеш? Хмикнув він. У тебе ж нічого немає. Є донька, яка давно кличе мене до себе. Я розправила плечі. Є я сама, і цього достатньо. Я пішла в спальню і дістала велику дорожню сумку, ту саму, яку ми колись купили для подорожі на море, якої так і не сталося. Складаючи речі, я відчувала дивну легкість, ніби скидала з себе невидимий тягар, який несла всі ці роки. Ти ще пошкодуєш. Олексій стояв у дверях, спостерігаючи за мною. Я вже пошкодувала про 30 років, витрачених на людину, яка ніколи не вважала мене родиною. Галина Миколаївна з'явилася за його спиною. Іди, іди, скатертиною дорога. Мій синочок буде щасливий без твого ниття. Я застебнула сумку і випрямилася. Знаєте, Галино Миколаївно, я вас навіть не звинувачую. Ви завжди були такою, а от Олексій... Я подивилася на чоловіка. Ти зробив свій вибір давно, тепер живи з ним. Не озираючись, я вийшла з квартири. На дворі було прохолодно, але вперше за багато років я почувалася живою.
Настя відкрила двері й ахнула. Мамо, що сталося? Я пішла від батька, просто сказала я. Донька завела мене до квартири, посадила на диван, заварила чай, а потім довго слухала мій плутаний монолог. Нарешті вона обійняла мене. Я так довго цього чекала. Ти впевнена? Я все ще сумнівалася. Мамусю, Настя взяла мене за руки. Ти заслуговуєш на щастя. І знаєш що? У мене через 2 тижні відпустка. Поїдемо на море. На море? Я не вірила вухам. Ніяких але. Я давно збирала гроші на цю поїздку. Хотіла зробити тобі сюрприз на день народження, а так ще краще відсвяткуємо твоє нове життя. Телефон дзвонив майже щодня. Олексій, я не брала слухавку. Через тиждень після мого відходу він прийшов до Насті, схудлий, з колами під очима. Іро, повернись, сказав він, стоячи на порозі. Без тебе все не так. А як так? Я спокійно подивилася на нього. Як було 30 років? Я все зрозумів. Мама перегнула. Ми більше не будемо віддавати їй гроші. Олексію, справа не в грошах, я похитала головою. Справа у виборі, який ти зробив давно. Ти завжди обирав її, не мене. Але я тебе кохаю. Любов – це не красиві слова, це вчинки. А твої вчинки кажуть інше. Я зачинила двері, відчуваючи, як до очей підступають сльози. Але то вже були не сльози відчаю, то були сльози прощання з минулим. Море було саме таким, як я мріяла. Безкрає, синє, тепле. Я сиділа на березі, опустивши ноги у воду, і спостерігала, як хвилі набігають на пісок. Добре, правда? Настя поклала голову мені на плече. Краще, ніж я могла уявити, усміхнулася я. Мій телефон завібрував, повідомлення від Олексія. Мама повернулася, у домі холодно й порожньо, я сумую. Я подивилася на екран і не відповіла. Натомість підвелася і пішла до моря, назустріч хвилям, сонцю і своєму новому життю. Суглоби ще боліли, але тепер я знала, я впораюся, бо нарешті почала жити для себе, і це було прекрасно. Друзі, якщо вам сподобалася моя історія, прошу підтримати мене лайком і підписатися на канал.